Друзі, всім привіт! Мене звати Максим Мамчур, я засновник мережі центрів кінезітерапії «Здоровий рух», також я фізичний терапевт, і ми розглядаємо на цьому каналі теми, які стосуються опорно-рухового апарату. І сьогодні дуже цікава тема. Ми з вами розглянемо, чому в нас німіють руки, чому німіють руки вночі, чому нам стає дискомфортно, через що так відбувається, яка анатомічна складова цього всього і що, якими вправами це прибрати. Тому не переключайте, поїхали. Друзі, якщо у вас є біль в спині, грижі, протрузії, біль в шиї, остеохондроз, сколіоз, якщо є артрит, артроз суглобів, запрошую вас до нас в центр «Здоровий рух», центр кінезітерапії на консультацію. На консультації ми вивчимо історію вашого захворювання, вивчимо всі ваші знімки, якщо у вас такі є, і напишемо для вас індивідуальну програму занять в залі кінезітерапії. Наші центри є в місті Київ, в місті Ірпінь, в місті Львів, Україна, також в місті Варшава, також Об'єднані Арабські Емірати, Дубаї. Тому, друзі, залишаю всі контакти знизу. Будь ласка, звертайтеся до нас, обов'язково вам допоможемо. Якщо у вас немає змоги прийти до нас в цих місцях, будь ласка, залишайте заявку також по контактам знизу. Проведемо з вами онлайн-консультацію, напишемо для вас індивідуальні вправи, видамо вам відеоролики, по яких ви будете займатися вдома. Тому чекаємо, з радістю допоможемо. І так, друзі, три точки, при яких в нас буває оніміння в руках. Перше, перше місце, скажімо так, перша локалізація – це місце на шиї, ось приблизно в цьому регіоні, коли у нас драбинчатий м'яз компресує нерви, які йдуть в руку. Відповідно, драбинчатий м'яз може бути скорочений, а це м'яз вдоху, він піднімає наші плечі догори. Відповідно, коли в нас він в дисфункції, він може компресувати нерв, і на цьому фоні в нас з'являється оніміння руки. Друга локалізація – це зона малого грудного м'язу. Якщо у нас є скручені плечі вперед, якщо у нас заслабкі м'язи міжлопаткової зони і у нас є кіфосколіотична постава, на цьому фоні в нас так само може німіти рука. Ми можемо прокидатися вночі, відчувати, що вона німіє, від, ну, відчувати, що е, Начебто у нас рука взагалі якась не своя, розминати її і так далі. І третя локалізація – це в ліктьовому суглобі е, може бути так само компресія, яка буде давати так само оніміння руки. Тому сьогодні з вами, друзі, ми розглянемо вправи, за допомогою яких універсально ми можемо пропрацювати ці три локалізації і, попавши в епіцентр, зняти оцей дискомфорт, який нас турбує, який дає оце постійне оніміння. Тому не переключайте, приготуйте собі два квадратних метри і прямо зараз ми почнемо з вами виконувати вправи, які знімуть цю компресію і допоможуть вам забути про дискомфорт. Поїхали. І так, перша вправа, друзі, з якої ми починаємо, це вправа з м'ячиком. Звичайний тенісний м'ячик, який продається будь-де, в будь-яких спортивних товарах. З чого ми починаємо? Беру цей м'яч, знаходжу зону драбинчатого м'язу. Ось тут, до речі, я вам покажу, як він виглядає. Беру м'ячик, прикладаю в цю зону і просто починаю м'ячиком розкатувати цю зону знизу до гори. Ось таким от чином. Можна круговими, можна просто звичайними рухами вверх-вниз. Ось таким чином розкатувати. На це я приділяю буквально п'ять хвилин свого часу. п'ять хвилин я розкатую знизу до гори. Якщо ви знаходите якусь тригерну точку, в якій у вас посилюється біль, можна їй приділити трошки більше уваги. Заакцентуватися і прямо м'ячиком ось так її порозминати. Можливо, ви знайдете якусь дуже малесеньку точку, в якій буде больові відчуття. Тоді ви можете просто пальцем її знайти і пропрацювати. Попереджую, занадто сильно давити не треба. Це може бути такий середній, середній натиск, пропрацьовуючи. Так само м'ячиком ми робимо і з іншої сторони. Навіть якщо у вас є оніміння тільки зліва, обов'язково ми пропрацьовуємо і праву сторону, те саме. п'ять хвилин ми приділяємо нашому м'язу. По тому самому принципу, піднімаючись знизу до гори. п'ять хвилин. Знайшли точку, пальцем натиснули і пальцем попрацювали. Хвилинку відпочиваємо, можна попити водичку. І так, вправа номер два, так само з м'ячиком. Малий грудний м'яз, ось тут вам показую, де він знаходиться. Кладу м'ячик і просто так само п'ять хвилин я, натискаючи, розминаю малий грудний м'яз. Зверху донизу проходжусь.
Так само, якщо знаходжу якусь тригерну больову точку, я пальцем можу її допрацювати, просто порозминати, більше на ній заакцентувати увагу. В загальному працюємо м'ячиком, локально, якщо щось знаходимо, допрацьовуємо пальцем вручну. Те саме п'ять хвилин ми виконуємо на іншу сторону, навіть якщо з іншої сторони вас нічого не турбує. п'ять хвилин. До речі, от наразі я відчуваю, що в мене з правої сторони не настільки напружено, скільки з лівої сторони. Але, відповідно, я так само приділяю цьому увагу. Чому? Тому що наша задача в подальшому буде розкрити наші плечі для того, щоб грудний м'яз завжди був розслаблений, в розтягнутому стані. Тому я пропрацьовую і ліву, і праву частини свого тіла. По п'ять хвилин п'ємо водичку. І так, третя вправа. Почнемо розтягувати наш драбинчатий м'яз. Закладаю руку за спину, в даному випадку ліву, голову трошечки нахиляю вправо та назад під кутом. Починаю відчувати, як в мене тягне приблизно ось ця зона. На видосі я плече тягну донизу, голову відвожу м'якими рухами, не різкими, не дергаючи, м'якими рухами просто назад. При цьому відчуваю, як в мене розтягується ось ця зона. Виходжу в вихідне. Два. З видихом. Вихідне. Якщо занадто слабко, я відчуваю, що можу сильніше, можу трошки собі допомогти рукою. Три. Чотири. П'ять. Поспішати не треба. Шість. І сім. Якщо за мною не встигаєте, ви можете просто ставити на паузу і виконувати п'ятнадцять повторень на кожну сторону. Добре. Поміняв те ж саме в іншу сторону. Раз. І два. І вліво і назад. Три. І чотири. Плече тягну донизу, голову нахиляю в іншу сторону. П'ять. І з видохом я буду допомагати м'язу розтягувати. Шість. Сім. І, і ще раз. Достатньо. п'ятнадцять, можливо двадцять повторень. П'ємо водичку. І остання вправа в цьому комплексі. Сижу ось в такому положенні, ззаді за мною стіночка. Що я роблю? Я ось так рукою потягнувся до стіночки, розтягнув всю лінію своєї руки і малий грудний м'яз. Можливо посилити, наклонивши голову в іншу сторону. Раз.
Два. Таких п'ятнадцять-двадцять повторень я маю відчувати, як в мене розтягується бокова частина моєї шиї, а також повністю вся довжина моєї руки. Таким чином ми пропрацюємо всі зони, які я назвав до цього. Шия, малий грудний м'яз, а також лікоть. І відповідно в цих локалізаціях компресія має стати менше. Відповідно, оніміння в наших руках має пройти. Друзі, якщо сподобався цей випуск, якщо сподобалась ця гімнастика, будь ласка, обов'язково підпишіться. Напишіть мені в коментарях, наскільки у вас вийшли ті вправи, які я вам показав, наскільки було складно або не складно. Також напишіть в коментарях, як ви себе почуваєте після цієї гімнастики. Е, лайк цьому відео і зустрінемося через тиждень.